Ви з нами разом? Ваш вибір є єдино правильним. Ми разом, а разом у території щасливого дитинства, мешканці якого гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист, а ще моя держава, що має свій герб, гімн та прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Отож ПіДеМо разом до ПДМ. Палац, як і Україна, і вся світова спільнота північної півкулі врешті, увійшов у весну. А весна – це оновлення, оновлюваність, новітність, нові прагнення, сподівання, звершення. Особливо ж нині, у тривожний час змін. Палац прагне і сподівається. А разом із ним прагне і сподівається безліч палацівців, маленьких і дорослих, педагогів, вихованців зі стажем та вихованців нинішніх, а також їхніх батьків, бабусь, дідусів і всіх так чи інакше причетних та дотичних до спільного дому – Рівненського міського палацу дітей та молоді. Саме тому навесні палац традиційно збирає докупи усіх наявних палацівців, піклуючись про... Отож спершу про традиційний батьківський форум. Цьогоріч він мав на меті визначити, що є власне виховання, втілення нереалізованих можливостей батьків у власних дітях чи підтримка дітей у реалізації їхнього потенціалу.
Ми вбачаємо в наших батьках стратегічних наших партнерів у вирішенні всіх наших проблем. Тому саме за допомогою батьків, за рахунок того, що вони будуть долучатися і до виховної діяльності, і до навчально-виховної діяльності в палаці, ми вирішимо всі проблеми спільно, результативно і позитивно.
Дитячі проблеми та можливі шляхи їх вирішення доносили до батьків і діти, вихованці та випускники ПДМ, і батьки вихованців, і знані впливові фахівці, психологи та психотерапевти. Опісля суттєвого заглиблення в процес вирішення психологічних проблем батьківства дитинства незайвими стали майстер-класи, на котрих батьки палацу з превеликим задоволенням опановували абетку інтелектуальних ігор, вивчали весняну обрядову автентику Рівненщини, спільно вигадували, як організувати дитяче свято, а ще з ентузіазмом розробляли комп'ютерний дизайн листівки та мармурували. Це така спецтехнологія прикладного дизайну. Все, що трапляло під руку. До речі, мармуровані батьками ПДМ підсвічники стануть внеском у касу аукціонів цьогорічного благодійного марафону «З вірою в майбутнє».
А навзагал
Такий форум, я оце якраз слухала спеціалістів, психологів, вони дуже корисні, аби батьки слухали і використовували цю всю інформацію в своєму житті.
Дійсно, батьки можуть з перших вуст дізнатись саму актуальну, саму науково обґрунтовану інформацію та ще спробувати познайомитись з тими людьми, щоб потім продовжити, якщо потрібно, більш індивідуальні зустрічі. Як на мене, це досить важливий захід в плані інформування. Ну і, зокрема, якщо говорити про психологічного інформування, можливостей розвитку як маленької дитини, так і дорослої людини.
єднання дітей, батьків та їхніх спільних педагогів у єдиному пориві палацу продовжив традиційний день розчулення, свято милування, перші кроки. Саме задля них, найменшеньких палацівців та їхніх батьків, 2 роки тому була започаткована традиція – грандіозна цілоденна акція із такою по-доброму сентиментальною назвою. У дитячо-батьківському святі були задіяні всі підрозділи ПДМ. Діти разом із батьками за допомогою учнів та педагогів школи образотворчого мистецтва палацу витинали квіти для квіткової полянки. Вихованці театру студії «Маленький принц» демонстрували бажаючим казку нашого двору, а ще гралися з ними у грайликах. Педагоги та вихованці екоцентру допомагали дітям розділити на складові землю, воду, вогонь та повітря. Автентичні народні ігри у забавлянках проводили вихованці та педагоги етнокультурного центру «Веснянка». В кіно «Палашки» діти слухали казку французькою мовою
Deux, trois. Joli. Joli.
та дивились мультики. Загалом було весело. Але спершу було свято милування «Перші кроки». На сцену виходили найменші палацівські зірочки і справді робили перші кроки у власному майбутньому.
Ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Проведення днів милування є достатньо цікавим як і для батьків, так і для дітей, тому що діти показують те, що вони вміють, те, що вони навчилися, а батьки любуються своїми чадами. От, що не може, скажімо так, не створити гарну атмосферу, от, гарне свято для всіх. У мене син навчається в другому класі школи народного танцю «Дружба», і ми просто, скажімо так, захоплені від того, від роботи педагогів, від роботи людей, які прикладають і вкладають душу в наших дітей. День милування – чудове, прекрасне свято, яке можна проводити не лише раз в рік, а, на мій погляд, щоквартально. Ми будемо тільки за і будемо підтримувати всіма можливими засобами.
І нехай ці кроки направду перші і не надто впевнені, але вони вже вдалі, як і все в палаці. А вдалість усього, що в палаці, визнається не лише палацівськими дітками та їх батьками. Вона визнається всеукраїнською громадськістю. Вже 2 роки поспіль палац спільно із партнерами проводить благодійну акцію «Добро на Різдво». Отож, саме ця акція стала лауреатом другого національного конкурсу «Благодійна Україна-2013». В результаті інтернет-голосування акція зайняла третє місце у номінації «Народний благодійник». Рівненський міський палац дітей та молоді вітає своїх партнерів по акції ТРК «Рівне-1» та МГО «Сприяння позашкільній освіті та соціальному захисту дітей та підлітків ПДМ» зі спільною перемогою. До речі, одна з учасниць акції, Женя Литвиненко, днями приїхала до палацу у новому легенькому інвалідному візочку, отриманому саме завдяки добру на Різдво. Приїхала, щоб разом із іншими дітками, трохи інакшими, дітками з особливими потребами, вихованцями особливої дитини, пагінця, Олександрійського інтернату, припасти до оберегів добра. «Обереги добра» – благодійний концерт, де для глядачів працювали колективи етнокультурного центру «Весняночка, Веснянка, сільська музика» та народний художній колектив ансамбль народного танцю «Дружба». Однозначно став початком. Для когось – початком весни, для когось – початком любові до рідного краю, а для когось – початком віри в те, що все може змінитись. Діяння блага не мусить бути матеріальним. Духовне благо, моральна підтримка – ось найвищий прояв благодійності. І потвердження тому – традиційний благодійний марафон з вірою в майбутнє, що цьогоріч пройде у палаці з 28 квітня до 8 травня уже у 19-те. Слідкуйте за афішами. А ми продовжуємо про традиції Палацу дітей та молоді та його здобутки. 6 років поспіль профільна школа бізнесу палацу за підтримки МГО сприяння позашкільній освіті та соціального захисту дітей та молоді ПДМ, управління освіти Рівненського міськвиконкому, управління економіки міста, Національного університету водного господарства та природокористування та Національного університету Острозька академія проводить економічний фестиваль-конкурс «Мої знання сьогодні, мій капітал завтра». Мета потужна і багатогранна – інтеграція економічного та соціального мислення серед школярів, поглиблення теоретичних знань та практичних навичок підлітків у галузі економіки та соціальної політики.
Виявлення здібної аудиторії з подальшою практичною та теоретичною підготовкою та пропаганда соціальної відповідальності бізнесу. Цьогоріч конкурс дещо змінив свій формат. Тепер він проходив на базі двох університетів – НУВГП та Острозької академії. Участь у ньому взяли 10 команд зі шкіл міста. Учасники змагались у створенні реклами, презентації бізнес-ідей та економічному квесті. Команда спецшколи 15, зібрана ученицею школи бізнесу ПДМ Анною Швець, отримала перше та два третіх місця. Команда НВК «Колегіум», зібрана палацівкою Катериною Кучерук, перше та два других. І хоча власна команда ПДМ цьогоріч не брала участі у конкурсі, щоб не перебивати конкуренцію, все одно наші лідирують і в економіці, і в організації. А ми продовжуємо про традиції. Ще одна традиція палацу – весняно-гімнастична.
В Палаці дітей та молоді сьогодні проходить Кубок Палацу. Він є щорічним. Сюди запрошуються гімнастки, маленькі гімнастки різних вікових категорій, починаючи з 2009 року і самі старші в нас 2005 рік народження. Бере участь 5 команд, 4 рівненські команди і команда з міста Луцька. Ну, шанси в палаці досить великі, тому що ми готувалися до цього турніру, ми щорічно його проводимо і зазвичай наші гімнастки завжди в призових місцях.
125 учасниць загалом та 50 палацівської команди, як для першості ПДМ, немало, особливо ж тих, хто прагне спортивних досягнень. І нехай не всі з цих маляток-гімнасток стануть у майбутньому чемпіонками, прагнення ось що головне і в спорті, і в житті. А ми продовжуємо про життя, традиції та палац. 10 років тому у ПДМ завелися дикі хлопці реп-гурту Wild Boys та заснували цілий реп-клуб. І за цей час досягли чимало.
Декілька рівненських колективів вже досить так прогресують на рівненських естрадах, ну, в рівненських сценах, можна сказати. Допомогли рівненським, ну, дітям, школярам прийти з вулиці, ну, дійсно на сцену.
Кілька днів тому ці дикі хлопці відзначили власне десятиріччя по-реперськи, вечіркою з гостями з Рівного та Луцька. А наразі ще про традицію, але не суто палацівську, про традицію всеукраїнську, весняну, власне березневу. Весна в Україні починається з Шевченка. У ПДМ теж. Упродовж місяця палац разом із своїми вихованцями та їхніми батьками робив 16 кроків до Кобзаря. Експонувалась виставка робіт учнів школи образотворчого мистецтва та майстерень поліського побуту, присвячена Кобзареві. Працював поетично-музичний мікрофон. Окремо читали вірші малятка з літери юного поетичного клубу «Дітища поетарху».
Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким, і нікому не сказать святого слова, і душу убогу не радовать, і не корить чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ той убитий, на тую Україну.
Я присвячую свій вірш Тарасу Григоровичу Шевченку.
Тарас Григорович Шевченко – це батько України, зумів створити і передати любов до батьківщини. Читавши його твори, я зрозуміла щиро, ніхто не зміг правдиво нам передати віру. Народ з повагою сказав: ми знаємо поета, який дав змогу зрозуміти, як правильно наш світ любити.
Я присвячую свій власний вірш Україні. Багаті пшеничні поля, повні колоса золотого, зростила родюча земля для народу любого свого. Вільні широкі лани, зелені зелені діброви, щедрі на пишність вони, та квіток лісових кольорових. Густі ліси зелені, гаї прекрасні трав'янисті, країв наших легені стоять в калиновім намисті. Сади барвисті і квітучі, сповнені різноманіття. Тут летять солов'ї співучі поміж зеленого віття. Такий чудесний, любий край. Це наша батьківщина, цвіте в шевченківських віршах. Славна Україна!
Саме тут у палаці презентувався унікальний вишитий кобзар. Робота направду гідна книги рекордів не лише України.
У нас все розпочалося з того, що ми вишивали дитячі книги. Але добре знали, що прийде березень 2014 року, буде день народження Шевченка, і ми будемо святкувати 200-ліття від дня його народження. І ви знаєте, на день народження, певно, не ходять з порожніми руками. І ми вирішили вишити кобзар. Це було по-щасливому природньо. На кобзар, на вишивання кобзаря пішло більше року. А взагалі робота над вишитим кобзарем тривала до 2 років.
А ще наші палацівці усіх часів і народів, славнозвісно, революційна, двічі народна та завжди рівненська рокабілі команда «От Вінта» та їхні постійні палацівські опоненти часів клубу «Перехрестя», відновлений гурт «Ретроскоп» із величезним успіхом прозвучали у фіналі проєкту Національної радіокомпанії «Україна» «Нова пісенна Шевченкіана». Саме на фінальному етапі Шевченкіана об'єдналася з мистецькими історіями, ще одним масштабним проєктом. І пісні-переможці, виконані наживо у гала-концерті, стали новою сторінкою звукового музичного літопису України.
Ретроскоп.
Як висока сокорина, віти розпустила, а над самою водою верби похилила, аж до води нахилила.
Зеленіє віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
От винта.
Кохайте чорнорові, та не з москалями. Москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Піде в свою московщину, піде в свою московщину, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Ось так палац зустрів весну, весну неспокійну, весну тривожну. І разом з Україною сподівається на мирне літо, мирний рік, мирне майбутнє. Сподівається і задає питання.
Україна – моя земля, українці – мій народ. Я хочу, щоб всі ми жили під чистим та мирним небом, без війни, без поділу, в єдиній та щасливій Україні. Хіба не цього хочуть громадяни усіх країн світу?
Україна – держава, що була і буде вільною, і жодна влада не зможе це змінити. До того, як у серці кожного щирого українця буде жити прагнення до свободи. Україна та Росія – дві близькі держави за мовою та звичаями, можна навіть сказати, брати. То чому ж ми повинні воювати?
На території Росії проживає багато національностей і одна державна мова – російська. Це створено для підтримки єдності держави і не вважається придушенням прав національних меншин. За бажанням українців прийняти єдину державну мову в Україні нас звинуватили у фашизмі та дискримінації. Де ж тут логіка?
Я громадянин і патріот своєї держави. Наші діди та прадіди боролися за незалежну та цілісну Україну. Тоді, якщо я народився патріотом, я фашист?
Щодня наші діти задають багато запитань про ситуацію в країні. Проте ми не можемо дати чіткої відповіді. Ми не знаємо, чи зрозуміють вони нас сьогоднішніх і чи зможуть пробачити нам завтра.
Це запитання, це сподівання, надії, прагнення, це любов. І лиш вона врятує світ. Любімо, рівняни, любімо і дякуємо. Ми дякуємо всім, хто з нами, хто з палацом, хто з Україною. Особливо ж нині, у такий тривожний час змін. Ми разом, ми йдемо до перемог і лише разом переможемо. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави. Це палац.
Ну що, ПіДеМо разом до ПДМ? Наступного разу дивіться. 19-й благодійний марафон з вірою в майбутнє. Що, як, навіщо, де і коли. Це та ще багато цікавин про нас. Ми разом. Разом у території щасливого дитинства, мешканці якої гордо стверджують: мій палац, мій дім, мій захист. А ще моя держава, що має свій герб, гімн і прапор. Ми і маленькі, і не надто, вже понад 70 років пишаємося своїм палацом, присвячуючи йому свої досягнення, злети, висоти. Бо Рівненський міський палац дітей та молоді – це ми самі. Це гарантоване майбутнє нашої держави, бо це палац.